прописка кожного з нас не на землі, а на небі. І як тільки ми відчуватимемо цей зв'язок з небесним і вічним, то і життя наше земне буде скероване зовсім у іншому напрямку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Багато покликаних, але мало обраних. Ці слова розчаровано сьогодні промовляє євангельський господар, який запросив до себе на вечерю своїх друзів, але ніхто не відповів на його запрошення. Один купив землю і пішов її оглядати. Інший купив 5 пар волів і також вирішив якомога швидше випробувати їх. А третій одружився і був зайнятий шлюбними втіхами. І якби ці люди, яких господар запросив до себе у гості, відклали усі свої справи і відвідали його, то неодмінно почули б слова: «Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах». Але натомість сумно прозвучало: багато покликаних, але мало обраних. Так сьогодні Святе Євангеліє змальовує нам картину про Царство Небесне. З ранніх літ ми, сприймаючи все навколишнє, дізнаємося про те, що існує рай, існують небесні обителі, і своїм розумом ми змалку намагаємося наближатися до цієї реальності. Але перше, що приходить на нашу думку, це те, що ніхто не прийме нас у райські оселі. Адже вони існують десь так далеко, і ми ніяк не зможемо досягнути їх. Коли ми дорослішаємо, і наша розумова діяльність набуває аналітичних навиків, ми робимо для себе висновок, що у Царство Небесне може потрапити тільки людина за зразкову поведінку. І коли ми заглиблюємося у своє життя, то розуміємо, що наша поведінка не відповідає тому високому зразку, і ми не потрапимо у це небесне, вічне і незмінне буття.
Але коли людина бере у свої руки Святе Письмо, відкриває його і з перших сторінок отримує велике здивування. Бо виявляється, що у Царство Небесне нас кличе сам Господь. Бо тому що Він бажає, щоб усі люди спаслися і в пізнання істини прийшли. А ми знаходимо безліч причин для того, щоб не відповісти Богові на цей заклик, який Він промовляє до нас не одного разу, але повсякчасно і щоденно. Він кличе нас до спілкування з Ним. Він бажає, щоб ми перебували в постійному молитовному зв'язку з Ним, тому що саме для цього Він і створив людину, і кожного з нас покликав до життя на цій землі. Як закохана людина лягає спати і прокидається з думкою про іншу людину, яку вона полюбила, так і кожна віруюча людина повинна лягати спати і прокидатися з думкою про Бога. І протягом дня перебувати у молитовному спілкуванні з Богом, тому що саме так ми тоді виконуємо наше достойне покликання бути православними християнами. Преподобний Симеон Новий Богослов говорить такі слова: «Царство Небесне приймає тільки тих, які подібні до Сина Божого». Іншими словами, нам необхідно не тільки носити у собі образ Божий, по якому створена кожна людина, але і уподібнюватися Богові внутрішньо, для того, щоб у благочесті і чистоті ходити перед Ним. А для цього нам потрібно слухати і виконувати ті слова і настанови, які сам Спаситель промовляє до кожної людини і бажає, щоб ми втілювали їх у своєму житті. Бо Він говорить до кожного з нас: хто має заповіді мої і дотримується їх, той любить мене, а хто любить мене, того полюбить і Отець мій Небесний. Святитель Іоанн Златоуст, розмірковуючи про Царство Боже, говорить такі слова: немає там ні старості, ні супутників старості, але все тлінне вигнано звідти, а всюди витає тільки нетлінна слава. Слава, яка віддається триєдиному Богу, святій, єдиносущній, животворящій і нероздільній Тройці.
Сучасна людина настільки звикла до гріха, що він став нормою нашого земного життя. Ми досить часто не відчуваємо, де є та границя, через яку переступати вже не можна ні у своїх думках, ні у вчинках, ні у своїх словах. Ми досить часто звершуємо такі справи, які нам не належить звершувати, і сприймаємо їх як норму у своєму житті. Ми втратили відчуття того, що називається гріхом, і що робити у нашому житті не можна, бо так бажає і закликає нас до цього Господь. Виховувати у собі прагнення до Царства Божого. Ось головне завдання православного християнина на всі часи. І як тільки ми будемо намагатися робити це у своєму житті, тоді воно неодмінно і зміниться, тому що прописка кожного з нас не на землі, а на небі. І як тільки ми відчуватимемо цей зв'язок з небесним і вічним, то і життя наше земне буде скероване зовсім у іншому напрямку. Воно буде зовсім по-іншому проходити. І ми будемо відчувати, що цей тимчасовий відрізок часу нам так необхідний тільки для того, щоб отримати можливість стати причасником Небесного Царства, яке Господь приготував для кожної людини. І для цього у нас, дорогі брати і сестри, є безліч прикладів, які з минулого життя нашої церковної історії свідчать нам про те, як ми повинні вчиняти, щоб виконувати ці незмінні настанови нашого Спасителя і Божественного Вчителя. Якщо ми поглянемо на безліч святих праотців, яких сьогодні вшановує Свята Христова Церква, то ми навіть не знатимемо, скільки їх є і всі їхні імена, бо тільки Господу одному вони відомі. Але ми добре знаємо, що всі вони жили вірою у грядущого Христа Спасителя, хоча мали досить мало інформації про Нього. А сьогодні ми, після пришестя у світ Христа Спасителя, живемо у повноті благодаті, маємо таїнства Святої Христової Церкви і підкріплюємося ними у своєму житті. І тому для нас приклад святих праотців, їхнього бажання бути з Богом, їхнього бажання, їхньої віри у грядущого Спасителя повинен бути важливим у нашому житті.
Нас навчає і приклад святителя Спиридона Триміфунтського, пам'ять якого сьогодні звершує Свята Христова Церква, і разом з якою ми також прославляємо Його, який у найближчі після пришестя у світ Христа Спасителя часи був вірним і достойним воїном Христовим, прославляючи Бога і всім своїм життям проповідуючи святе Євангеліє. Але найбільшим, найяскравішим і незмінним прикладом на всі випадки нашого життя для кожного віруючого християнина повинен бути сам Христос, Спаситель світу. Бо Він промовляє до кожної людини слова: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Я є шлях, істина і життя». Ми добре знаємо ці слова. Ми неодноразово чули їх. Ми тримаємо їх у своїй пам'яті і навіть у своєму серці, але відсилаємо їх якомога дальше у майбутню перспективу нашого життя. Можливо, навіть в останній день з надією на те, що все-таки ми зможемо втілити їх у своєму житті, і Господь перекреслить усі наші недоліки і гріховні вчинки, які ми звершували протягом земного життя. А натомість сьогодні ми знову обираємо придбану землю, куплених волів і шлюбні втіхи. Саме тому у сьогоднішній день для нас так сумно звучить голос Божий. Багато покликаних, але мало обраних. Амінь.